Вот так, давай. Доброго дня, рибаки, відпочиваючі на природі, всім, кому подобається активний відпочинок. Дивіться, зробив я собі отакого от бокса рибацького, скажімо так, в човен, в палатку, на відпочинок, куди завгодно. І хочу вам зробити відеоогляд його. Показати, з чого він складається, як я його збирав. Зібрав я його повністю сам. Єдине, що купив ящика, купив акумулятора, розеточки, провода, виключателі всі. І все зібрав докупи. Вкратце розповім, що в ньому є і як він, з чого він зроблений. Не робив я ніяких ручок, зробив дуже зручну, як на мене, ручку. Просто ремень, ну ремень не простий, а він йшов в комплекті з цим ящиком. І виходить, отак я зробив. Я нашив отак петлю таку, щоб можна було захватувати рукою. Виставляємо її посередині, затягуємо як ремень і все. І вам не заважає ніякі ручки желізні, пластмасові і проче. На мій погляд, це, мабуть, сама зручніша ручка, яка може бути. Все, далі ручку забираємо. Тут у нас стоїть желізофосфатний акумулятор на сто двадцять п'ять ампер. Це я всі ще не доробив, буде дороблено ще. Стоїть сто двадцять п'ять амперний акумулятор, якого вистачить на дуже довгий срок експлуатації. В нього там, я не пам'ятаю, то лі десять тисяч зарядів. Ну, сказали, що десять років він відпрацює в мене точно. Він не боїться глибоких розрядів до кінця. Коротше, можна користуватися. Основний момент, щоб тут було все, от все, що я робив, все, щоб було обов'язково пропаяно, бо все одно йде силова нагрузка, наприклад, на лебедку чи на електромотор, йде велика нагрузка. Всі виключателі пропаяні, сховані, що ніде нічого вас не закоротить. Бачите? Все повністю, все на пропайки, всі шви просиліконені силіконом, щоб не попала вода. А зараз докладніше розкажу, що я тут робив і для чого. На рахунок ремінця наскільки зручно. Просто пришив от сюди ще резиночку, щоб у вас нічого не болтилялось, не заважало. І все. І у вас ручечка, хлоп, вставили і підняли. Основна перевага — це що довго тримає акумулятор і його вага. Бо до цього в мене була сотка Гелєва, вона важила почти тридцять кілограм, сотка. Я поки доносив її до човна, то вже на рибалки не хотілося нічого. А цей зараз зважимо, покажу, скільки важить. Цей акумулятор в зборі повністю чехлом з усім, а, щось не передає, важить тринадцять, а це я тринадцять кілограм рівно, скажімо так. тринадцять кілограм це я не дуже сильний хлопець, вільно піднімаю одною рукою без всяких. Це не, не тридцять кілограм тих, що я носив до цього. Плюс це сто двадцять п'ятка, а то була сотка. Тепер докладніше розповім, які тут є виходи і входи, скажімо так. Основний момент — це я зробив вимикач, щоб внутрі, знову ж таки, все має бути у вас просиліконене. Сюди, звісно, я потім поміняю на прорезинений. Є резиновий в чохольчику спеціально для води, щоб не боявся води. Перше, що я зробив, це вимикач. Вимикач. Друге, світильничок. Світильничок, який дуже зручно, у вас акумулятор стоїть в човні. Ви собі включили ввечері і ви бачите все під ногами. Там прив'язати приманку, скажімо так. Виключатель. Далі показує в нас зарядку, наскільки заряджений акумулятор. Вихід іде під зарядку телефону. ю ес бі виходи. Далі ви собі заряджаєте в них все, що завгодно. Вот тут розеточка ще не допаяв. Тяжко трошки виходить. Не допаяв, сюди буде втикатися ехолот. Сюди силова, іде вже силова розетка. Все, плюс-мінус позначена. І така сама друга втикається. Сюди я встромляю зарядку. Через нього я заряджаю. Зараз покажу, яка зарядка. Сюди вмикається електромотор. І все. Сюди тільки електромотор або лебідка. Якщо я на Дністрі, на великій річці, то лебідка і ехолот. Якщо на маленькій річці, то електромотор і так само ехолот. Сюди втикається. Ще є в нас виведений прикурюватель. Прикурюватель для того, щоб качати лодку. Всі, ну, в більшості випадків всі насоси йдуть від прикурювателя. Вставляєш прикурюватель, не треба вам його заряджати постійно і проче. Що в нас ще є? У нас ще є от два виходи, але я їх забрав, бо не сподобались мені, які були. Купив, замовив на AliExpress і зараз мені приїде сюди так само двойна під Type-C, не Type, під Type-C, да, під айфони, щоб заряджати. Бо в мене, наприклад, Oppo телефон, то я заряджаю через C. А в дітей, в дружини айфони, вони вже сюди не заряджаються, їм треба тільки Type-C. Їдуть. Все, більше тут Взагалі нічого і не потрібно. Дві розеточки. Маю ще отакого прожектора. На, ще дороблю на лебедки зверху, він буде в мене кріпитися. Коли йдеш ввечері на човні, то собі включив і все, і ти бачиш все. В розеточку втикнув, прожектор світить. Прожектор доволі сильний на десять ватт. На десять ватт, но освіщає, освіщає дуже сильно. Все видно. І довгий кабель, щоб можна було в будь-якому місці поставити. І все, і в розеточку втикнув, і у вас все працює. З виключателя все включається, виключається, щоб уйшли, можете нічого не від'єднувати, просто включили і все. Для зарядки цього бокса використовую от таку от зарядочку на двадцять ампер, чотирнадцять і шість вольт. І дивіться, можна використовувати сорок, шістдесят, сто амперну зарядку, но чим швидше ви заряджаєте акумулятор цей, тим менше його срок служби. Ну це зрозуміло. І заряджаємо ми все просто. От така мама-папа, вони однакові. Вставили, вставили сюди, увімкнули в розетку і пішла зарядочка. Коли акумулятор повністю зарядиться, ми бачимо це по індикації, по-перше. Отут зараз тринадцять і три, тринадцять і чотири, заряджається майже один до п'ятнадцяти дотягує вольт. Ну, чотирнадцять і шість, чотирнадцять і сім заряду. Все. Звісно, трошки шумно, треба заряджати десь на балконі. Плюс не рекомендується ці акумулятори заряджати в мінусову температуру на балконі. Плюсову там нуль, ну, плюс п'ять можете вже заряджати на балконі, а так желательно в кімнаті. Основний момент, що вони абсолютно безвредні для людей, тварин. Ці акумулятори можна тримати вдома, де завгодно заряджати. Собі розеточку витягли, трошки туго, бо вона там на пружинах якби. Все, витягнули. І така сама розетка мама, папа ми використовуємо для електромотора, я перепаяв в мене вже в гаражі, і для електролебедки. От так, коли зарядиться, буде горіти зеленим. Доволі зручний апарат по ціні, в залежності від які ви будете якість використовувати акумуляторних елементів. Ви можете зібрати їх там хоч. Ну, я зробив собі такий компактний, невеликий, легенький. В ціні мені він обійшовся плюс-мінус зовсім десь в районі двадцяти тисяч гривень. Якщо моє відео було цікаве, ставте лайк, підписуйтесь, колокольчики, далі буде.